Українського екс-політика Андрія Портнова застрелили в Мадриді, повідомляє видання Reuters. Власне, невідомий стрілець або стрільці застрелили колишнього українського політика Андрія Портнова в середу вранці біля воріт американської школи в багатому районі Мадрида Посуело, повідомило джерело, близьке до розслідування. Я ж нагадаю, що Андрій Портнов працював в адміністрації колишнього президента України Віктора Януковича. А після втечі Януковича Портнов також залишив Україну і 5 років не перебував в країні. Тим не менш, в травні 2019 року Портнов повідомив, що повернувся в Україну після більш ніж 5 років життя за кордоном. Попри це, в 2020 році Печерський районний суд Києва ухвалив рішення, згідно з яким Портнов нібито проживає в Україні всі попередні 5 років. Портнов раніше перебував в санкційному списку Європейського Союзу, який був запроваджений ще у 2014 році, але в 2015 році Європейський Союз виключив Портнова з цього списку. Проте Портнов також перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки з грудня 2021 року.